Біблія, Євангелія від Святого Матфія, двадцять четвертий розділ, з третього по чотирнадцятий вірш. Ознаки кінця світу. А коли Ісус сидів на горі Оливній, то поприходили до Його учні Його, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, які ознаки Твого приходу і кінця світу?» Ісус відповів їм: «Бережіться, щоб хто не обманув вас, бо багато прийдуть в ім'я Моє, кажучи: Я Христос, і зведуть багатьох, і будете чути про війни і чутки воєнні. Глядіть же, не тривожтеся, бо мусить все це статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, епідемії та землетруси по різних місцях, але все це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи за ім'я Моє. А тоді багато хто зневіряться, і видаватимуть один одного, і ненавидимуть один одного. І чимало лжепророків появиться, і зведуть багатьох, і через намноження беззаконня прохолоне любов багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться, і проповідане Євангелія Царства по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Біблій уже написано більше, аніж існує людей на землі.